Всім привіт! Нарешті потеплішало трошки, хоч і місяць лютий, але в нас досить тепло, як для зими. Отже, вертаємося до машини. От зараз покажу, що я прикупив і що буде замінено на цій машині. І так, невеличка розпаковка. Що ми маємо? Передні стойки, як бачите, сакс по коду, мабуть, отут. Отже, так, що ще я взяв? Це в нас сайлентблоки на передні рычаги, передні. Це теж сайлентблоки на передні рычаги, задні. Рульовий наконечник. І от, але це по ходовці я буду не сам міняти, от, а от дам людям, бо в мене преса немає. Так, а що я буду сам міняти? Отже, отакі в мене є підвіски, я купив на глушник. От покажу, які в мене були, вони обриваються, тому взяв оце такі, це наші по swag, от якщо я не помиляюся, оці повинні бути трошки міцніші. Так, і підвіска задня, вона вже в мене трошки порепана, от тому буде така нова. І так, машина на естакаді, і власне чого я сюди поліз. Отже, ось розтріскана. Оця підвіска в мене розтріскана, це остання задня. От. Це воно мокре, я трошки водежкою все попшикав. От хай кисне стоїть. І за оці, я казав, ось підвіски, вони в мене, коротше, обірвані, тут я підкладав типу шланга, щоб воно не це. От, тому буду зараз їх теж міняти. І от ще в мене є момент. Ось ця труба розташована дуже близько до цього екрану. От. Ну і полюбе воно десь, я думаю, при роботі чи на ямах тарахтить. Тому оце з'єднання, от оцю трубу, оця, що йде назад, от, я хочу розібрати, якщо воно, звісно, зніметься. Трошки підрізати її, ну там зробити фасочку і трошки далі її загнати, о, щоб тут трошки відступити місця. От якось так, не знаю, спіймати, щоб воно якось посередині стало. От, і зараз я покажу, які в мене оці стояли, от які не варто брати. От я так думаю, ну тому що вони, ну прям це в мене вже чи другі, чи треті, вони обриваються прям дуже швидко. Зняв я оцю штуку. От вона, звісно, така страшненька, треба буде її чимось помазати. Один болт, грані нормальні, цілі. Зараз фокус спіймається. Ну, коротше, цілі грані. От, а другий От так, точив болгаркою. Думав якусь отвертку запхати. Ніфіга, потім ось грань трошки поточив. І набив не 13 головку, а 12 головку набив, трохи меншу. І оцей крайній болт. І от потім підставив ось камінці під вороток, щоб, ну, типа, воно придавлювало. І він пішов. От, але його, звісно, треба буде замінити, бо далі вже діла не буде. Тут зняв. Тут вона була у мене потріскана. От, знімав я її, розрізав, бо, коротше, не знімалося. От, але вона на виброс, тому таке, немає різниці. От, і ця була усього потріскана. Так, цю штуку захотілося б чимось попшикати, от, але, ну, от, не знаю, нема в мене нічого. Так, оці пальці помазав графіткою, трошки сюди графітки в нову цю рогатку напхав. От зараз одіну і причеплю. От якось так. От, ну і тут би чимось, блін, теж попшикать, бо воно ж все гниє, коротше, ржавіє, не знаю. В мене з собою, блін, навіть отработки немає ніякої. От хіба що, я знаю, мідна є смазка, але, блін, якось це жирновато, і так її просто переводить. Не знаю, побачимо. Ось, ну, наче рідна. Ну, тільки що тут якесь ЄПДМ написано, не знаю, що це за марка. І мабуть, це не по swag я взяв, а мабуть, це по Старлайну. От. Ну, тобто вона недорога, от, але не знаю, побачу, як вона буде ходити. Тепер, отут воно щось не хоче соватися, от я не знаю, щось побачу, може, ну, його якось розшевелю, може щось всередину буду забивати, я не знаю, якось його роздавлювати, бо воно тут хомутом вже було стиснене, от, і не рухається, може і прикипіло трохи. От тут я не знаю, чи буде щось совати чи ні, в принципі, мені не треба нічого тут совати, але може доведеться все разом. От. Ну і ці, в принципі, болти пішли, тільки пішли молоточком по ключику, от, бо щось теж трошки прикисло. От, такого раніше не було, от я наче їх завжди як міняв, змазував, от, але, ну, в общем, як є. Працюю далі. За допомогою чарівних слів збив я глушник задній. От. Молоток, викрутка. От, трошки тут розтягнув його і, коротше, зняв. Тут все почепив, трошки запшикав, чим було. Оцей болт новий поміняв. Це я тут херньою займався. Так.
Ну, зараз отут трошки підріжу. Уже в мене не ручна ножовка, а вже в мене болгарка акумуляторна, тому буде трошки швидше. От. І зроблю фасочку і одіну його назад. Хочу трошечки далі на пів сантима його надіть, от десь так. Надіюсь, що в мене вийде. От. Ну, звісно, довго це все, ну нічого. І так, стояли в мене оці. Ось от тут пересихає, обривається, а ця отут обривається. Ну, вона така, мабуть, її конструкція трошки не дуже, що воно, коротше, от воно слабеньке, от тут ось обривається, тут обривається. От. А замовив я, ну це якась фірма, я не пам'ятаю, але вона дешевше коштує. А оце по swag я брав. От. Тут уже, бачите, оці, не знаю, боковини наче трохи міцніші. Ну, побачимо, як вона буде ходити. От, і так, якщо покласти, то виходить, що оцю, що нову я купив, не видно трохи. Типа трошки вище воно буде піднімати. Ну, не знаю, побачимо. Я думаю, оці мені, ну так, на вигляд подобаються більше. Так, буду ставити. І тут я обрізав трошки, ну буквально пів сантиметра, де я поклав. Ось цього. Ну, коротше, пів сантиметра. От на глаз фасочку зробив. Трошки не хочу фокусувати. Ой, є, трошки промазав. От, і спробую натягнути її трохи далі. От. Ну і тут отак це виглядає. От, одну сторону я залишив. От, а друга якраз наче лежить, щоб трошки було зручніше різати. Ну і заодно буде зручніше ставити мені оці підвіски ось сюди. От. Єдине, що я не знімаю, як я кручу болти, я думаю, це всім і так зрозуміло. Тут сьогодні майже все під головку на 13. Проміжний звіт стоїть. Це запхав. Тут зверху наживив два болти. Тут надів прям, ну, коротше, далі. Там на сантиметр далі. Тут воно більш-менш по центру стало. Зараз одягаю ці підвіски. Тут одну, другу, одну, другу. Затягую там, тут підіб'ю те, що я розгинав. От, надягну ось хомутика. І буде воно ходити далі. На сьогодні поміняв, поміняв, поміняв. Тут все зібрав, затягнуто, затягнуто. Тут отак стоїть глушник посередині. Нові ці стоять.
Вон там. Тут, блін, шайби не було меншої, коротше, яка була, таку і почепив. Все затягнув, все працює. Тут хомутик є. Тут напшикав, що може не так ржавіло. Отакі справи.
Роботу я закінчив, все працює, нічого не тарабанить, все поміняно. Болт тільки один, ну, я показував, там, коротше, його довелось поміняти, от, але він викрутився. Так що всім дякую за увагу. Планів в мене ще багато. От, зараз поки на вулиці тепло, от я може ще познімаю щось і якось буду трохи викладати, тому що, ну, великі паузи. От хотілося б частіше це робити. Всім дякую за увагу. Всім пока.